Що приїхали?
А що ви тут стоїте? Ми тут гості прийшли.
А ми бзду збираємо.
А, а ми вон їздимо, шукаємо молоду, може у вас знайдеться молода.
Маємо, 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 маємо.
Має? Гарно молоду маєте.
Го!
Ну, може покажете тоді?
Покажемо.
Показуйте.
А покази не коштують грошики.
А, гроші. Ви щось так приймаєте, не знаю, в'яло, не в'яло.
Що в'яло, не в'яло?
Пока- Показуйте молоду. Ми будемо оцінювати.
Пос... Посмотреть коштує гроші.
Ну, е...
Кажем так, зразу так.
Ми з собою грошей не маємо.
да, ми не
Не
Ми за гроші
маємо.
маєте грошей? Не маєте грошей?
торгуватися не будемо, можна за гроші не говорити.
Ну, я пам'ятаю добре такі часи, коли був бартер. Бартер. Платили на, натурпродукти.
От в нас якраз є бартер. За бартер може.
Ну, ви приїхали.
Приїхав.
Ну, само собою.
Ви приїхали. Ну, ми вас мусимо зустріти, бо ви приїхали. Прошу.
А ви?
А ми після вас.
А ми вам що-то не дуже довіряємо.
Як не довіряю?
Як не
Ох, так файно тече, супер.
Самі розбавляли? Ого-го.
І самі пляцки пекли навіть.
Ого-го. Щось недобре вино.
Що ви некомпетентні, вам повідомляю, компетентно заявляю, що в нас всі оглядини платні.
Їхали ми здалека. Ну що? Нема такого товару, ніхто не оглядає. Ви
Давай, давайте будемо щось дивитися.
О!
Є?
Ну а як?
Ні, це вже мені починає подобатися.
Ні, ну серйозні люди приїхали, як не як.
Це вже починає подобатися. Давай будемо пробувати.
Бідні.
Що, що ви привезли?
Ні, давайте будемо дивитися.
Ти ще встигнеш.
Їсти, їсти не дають, тільки зразу наливають.
Зразу наливають. О! Дай закусувати зараз.
Ну а як же?
Давайте молоду.
Давай. За таку молоду стратитись не готові. Так що.
Ми, ми заберемо нашу, ще вашу заберемо горілку за таку.
Так. І ви ще нам, і ви ще нам поставите, тому що ми дивилися.
Того,
І ще доріжете трохи нам сала, і ми їдемо.
того вже ще не стане, хлопці.
Ви спочатку побрийте!
Зі всім, зі всім готовим.
Знаєте, що вам скажу? У нас молодий нормальної орієнтації. Йому молодого не треба.
Ну, орієнт.
Ще зуби мають. Правильно, ми приїхали по молоду, а не по молодого. Це молодий.
Все готове, все є готове, повний комплект.
Ага. Вроді, вроді.
Дитина, молода, тьоща, бабця, бобця, все як має бути.
Ага. Ну як?
Діти, внуки.
Ну.
Може так, я навіть...
А ви, ви, ви цю людину виставляєте, ну, заміж, так? Чи як?
Більше нікого немає, може ще якось маєте? Ви пошукайте.
Зараз ми попитаємо.
Правильно.
Там ще щось є до продажу.
Ну так хоч хай хоч там на сходах стане, хай може молодий пізнає по
Молодого не треба приводити, видно, що не його.
Добре.
Вони молодого не треба приводити.
Добре.
Молодий, а вон молодий чекає.
Які молодий, вибирайте.
Один наперед другого.
Ви щось так якби ми стару хустинку йому купували, чесно. Що за очі?
Ну, ми, ми молоду.
Лук покажи.
Ну, пані Тюлі, пані.
Дивися, дивися, красота яка.
Пані Тюліна.
Вам подобається?
Сюди ведіть? Кажу, ведіть.
Вам подобається?
Я кажу, ведіть.
То не нам вибирати.
О, молодий, коли сюди.
А.
О, молодий є.
Значить...
Давай.
Вам молодий подобається.
Так що.
Ні.
Ви ламп.
О, о.
То вже інакше діло.
Бачите?
Так. Постав ще одну.
Бачите?
Що, що?
Хлопці, ящик, гонорово ящик.
Став. Став. Де там то?
Так, той сказав став.
Сходинок став.
Ні, ні, ніхто нічого не казав.
Він дуже, йому, йому це дуже
Сказав, сказав.
Скільки там сходинок спочатку?
сподобалося. Скільки?
І ще одна.
І ящик всередину.
Так.
Ага, два ящика.
Комен.
А горілку закусувати.
Скільки то має бути?
Ящик.
Ящик.
За низ бери. Отак, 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 неси їм ящик.
До сих пор вже діти такі самі.
Так, все, тьоща свариться.
Ви, ви зробили місце, де його? Ви зробили місце, де його поставити, ні?
Я зроблю.
Бо не, не дам ради тримати.
Так, хліб відсунули вже, бо є і з горілкою є, правда? Ні?
З горілкою.
З горілкою.
Горілку,
Повний.
Все?
ящик.
Повний.
А, ні.
Ніхто за повний не говорив.
Та повний не говорили.
Сказали принести ящик.
Повна, повна. Ні, ну ми домовилися вроді би.
Давайте тако. Так,
Я думаю,
Ні.
ящик з горілкою.
пацани нормальні в маю
Ми
Ну, а й ми, ми
нормальні.
теж думали, пацани
так і
Ми теж пацани нормальні.
нормальні, не п'ющі. Ящик, ну є вже все.
Ящик.
На цыплят?
Горіл, горілку підпоїв.
Є,
Ще, ще сюди накидайте горілки наставте.
є з горілкою.
Буде все супер.
От
Цеплята не п'ють горілку.
Ви за тата з маму не переживайте, там внуки підуть.
Ще одну вам накидати. Три таких, дві таких дають, три разом є.
ящики.
Та заповняй всі то. Ви ж, ви ж файні хлопці, ви такі приїхали всі шустрі, як бджоли. Отак в ті, в ті сотки наносіть
Ну а як? А ви щось, а ви
Як там?
бутилочок.
щось дуже повільні, ви щось то дуже все повільно робите.
По... Та, ви ще дуже повільні.
А як ми повільно, то...
Ми давай.
Що?
Ні, угол то є, а комен сам, комен.
Ну а як? Ще комен?
От то має все заповнено бути, то комен.
Щось ти такий благенький
Жовтєм класно.
Має серце м'якнути.
стоїш нині.
То хто би ще говорив? Отак обдирати. На весіллі хто буде що пити?
Як обдирати, та пацани, ну.
Ми зараз принесемо вам всю горілку, прийдуть гості, скажуть, а що ми маємо пити?
Як?
Живчик?
Гості прийдуть. Так гості, повір, що гості прийдуть, не прийдуть ні до тебе, ні до мене.
Давайте, знаєте.
Гості прийдуть до них.
До них, а в них що буде пити?
Так. А то їхні проблеми.
Давайте цей, давайте вип'ємо, ну.
А, то їхні. Ви зараз їхні проблеми заберете собі?
Та тут ще нема що забирати.
Давайте вип'ємо.
Ще нема що забирати.
Та вже, вже повірте, є. Вже два, вже два застолля можна відгуляти.
Ще не видно, що забирати.
Давайте.
Ви не сказали, що молодий. Як то?
Ну давайте.
Ні, взагалі-то, взагалі-то не ми з молодого купуємо.
До молодого, молодий же замучився стояти чекати.
Молода дружби, а дружби бачили, що всі мають бачити.
Панусю,
Та всі мають бачити.
Та молодому ліпше знати, що дружба.
Ну, а я за що і говорю?
хто скаже, що у нас стара, хай перший кине в мене камінь.
Вип'ємо за те, що ми домовилися.
Щоб вас не твердів.
Ну та ми тут і так все, ми так і зійшлися, щоб всі домовляти.
Ми випили за те, що ми домовилися.
Все?
Беріть, закусуйте.
Та ладно, ми вже.
А, вже мені серце зм'якло, я вже навіть так роблю.
Ага. І хочете, щоб...
Скоро угла віддаємо.
А стіл не трогай! <laughs>
Ну ви так.
І все?
Сорочку вдінем старості вже.
Та.
Е, ну то ви вже схалявили, все, ви якраз схалявили на те, що ви вже
Ні. Ви вже видали таких двох углів.
Хлопці, то було вчора, позавчора, а ми маємо...
Е, то мало бути сьогодні.
Ні, дружби.
О, ти, от, май, от маємо сьогодні, сьогодні.
Сьогодні. Ну.
Що маємо, то маємо.
Та.
От іменно, а що не маємо, то не маємо. А ми мали мати ще, крім того.
А ні.
Як, ті, як всі сотки заставите, забираємо всі без проблем.
Ми ж вам ящик, ви хотіли ящик, ми вам поставили ящик.
Поставили.
Ящик повний.
Але ви поставили пустий, а не повний.
Ніхто за повний не говорив.
Все дві.
Староста
Блін.
Ніхто за повний мови не вів.
говорив, що? Ти ж тільки що прийшов, як ти, ти стояв тут?
Я стояв тут. З самого початку.
А як ти тут?
Ви так во приїхали з далекої дороги. Поставили, Ставили чотири-сім бутилок.
Ви взагалі не приїхали ні з чим. Ви взагалі до нас не приїхали ні з чим.
О, все, все вже точно можна. От ми вам тільки п'ятдесят процентів і, і дамо тоді, так?
Все.
Ні, то наша сторона, то наша сторона.
А ну, тримай. Тримай. Тримай.
А що ти?
Хлопці, давайте тако.
За повний ящик ніхто не говорив, я ще раз говорю.
То навіть не п'ятдесят відсотків, правильно?
Сказали принести ящик, ящик ми принесли.
Та ви не вип'єте, ви цілими дублянами будете пити, ви не вип'єте того.
Забирайте ящик назад.
Ти не переживай.
Забираємо ящик.
О, бачите, не переживай, тільки що кричали не...
Трошки до машини зганять.
А ви запиталися молоду, може вона там хоче вибігти сюди. Ні, не хоче? А ви тоді тримаєте.
Ти розумієш, якби вона не хотіла,
А ну давай.
Так.
вона би того збіговиська не, не заказала.
Ну.
Та звідки ми знаємо, ви там і тримаєте, вона навіть...
А ви її тримаєте.
Як ми тримаємо?
Ви там тримаєте там семеро.
Ти ще не будеш знати до того
Ви...
Під цими, під цими замками.
часу, поки не станеш старостою.
Мені не треба знати. Ви виведіть сюди, ми, ми не оглядини, до речі.
О, староста. А мають бути хто?
Ви вже бачили.
То!
Свати.
Що я бачу? Дивіться, ми дивилися за дві бутилки, хлопці.
Так що староста, коровай в руки і давайте йому.
Ні, ми молодої не продаємо.
Іди додому. Ми забираємо то, а ви забираєте стіл.
Ага, так то все просто.
Окей? А як?
Ні.
Більше нема.
Ні.
Все, що є, більше
Більше
Все, все, що є, все
немає.
немає, я не вірю
поставили.
Ну,
ніколи.
Нам ще рогатки дві поставили.
ну, якщо ні, то будемо далі домовлятися.
По дорозі. Дорога далека.
Ми розрахували ящик,
Тримай.
Дорога далека.
бачите, а вас там весіль забагато.
А ви думаєте, в нас час також літає? Ми вас тут чекали, ви коли мали приїхати?
Ви приїхали?
А ви, а ви тут ще затримуєтесь
Коли ми, о, коли ми
А ви ще тут
якийсь час.
мали
затримуєте.
Як ми
приїхати?
Не то, що, не
затримуємо?
Ви нам скажіть.
то, що нас по дорозі затримали, то ви ще тут нас затримуєте.
Добре, ви нам скажіть, коли ми мали приїхати.
Що б і ні?
А як чого б ні?
Без проблем.
Ви, ви ж гонорові люди.
Гонорові.
Ну.
Ну, а то що ви так?
Ми вам гонорово показали товар. Гонорово?
Приводьте до молодого.
Е, до молодого.
Так молодому ящик горілки.
Виводите молодого.
Ти, ти, ти би тільки все пробував.
Ви зараз попробуєте, а я знаю потім ваші слова.
Давай, давай домовляємося і все, інакше ніяк.
На угол по коньяку. Зараз, бо вам сподобається, я впевнений.
Ні, та ящик тобі зразу.
Вже давно в углах ніхто не бавиться. Бавиться всі по центрі.
Так.
По центру ящика.
Хлопці, ми, ми можемо ми можемо ще дати дві пляшки горілки і на тому закрити питання.
Бабах! Зразу гонорово, трась, ящик пустав.
Ні.
На чо?
Або з- питання, питання молодої, так?
Яке питання? По коньяку? А ні, питання молодої.
Забирай... Ми ставимо дві пляшки горілки, і ви забираєте свій стіл, щоб ми, щоб
Ми назвали свою ціну таку.
Дві
процедура пішла.
Ні, ні.
п'ятилітрових і нормально.
А дві п'ятилітрові?
Давай. Ну давай той коньяк неси, подивимося, що вони там за бадягу привезли.
Ні, або то, або то.
Але, але що одна, але п'ятилітрова.
Одна бутилка.
І дві горілки.
Пані одна, тримай.
Все, договорились за дві, все.
Виводьте молодого.
Є?
Хлопці, дві, дві і більше ні хрена не буде.
Все, договорили.
Все.
Все.
Ні.
Вони.
Маєте вам.